Практик і методист підйому. І ми займаємося, дуже велику увагу приділяємо національно-патріотичному вихованню діточок. Ну, фактично, всю свою діяльність я акцентую увагу на цьому напрямку, тому що ми повинні виховувати не тільки громадянина, але й патріота, який не буде бігти через Тису, а піде як присутній мій учень, мені дуже приємно. Вітя, вибачаюсь, по батькові забув. Да, Віктор, який, коли почалась війна, пішов зразу же на фронт, мені дуже приємно. Я був класним керівником його 6 років, от і також його там однокласники, так що такі патріоти у нас є. От я дякую вам, Віктор Васильович, що ви берете таку людину, долучаєте до такої діяльності. І тепер я хочу зупинитися на тому питанні, про яке ми сьогодні поговоримо. Ну, виступ називається «Карпатська Україна як феномен часу». Насправді, найбільше мене ця тема присвячена факторам міжнародної політики, які сприяли входженню нашого краю до Чехословаччини, утворення автономії і нарешті проголошення незалежності, ну і найсумніше знищення нашої незалежної Карпатської України. Що ж сприяло? Я хочу сказати, що найбільше це, звичайно, сприяло те, що після Першої світової війни, внаслідок Першої світової війни, зникає Австро-Угорська імперія, виникає питання, куди поєднати наші землі. А ну, будь ласка, другий слайд. Ну, це загальна інформація. І ще, будь ласка, далі. Я думаю, всі знаєте, що була Паризька мирна конференція, на якій було підписано декілька договорів з... Цього не заплановано. Декілька договорів з країнами, що претерпіли поразку. Зокрема, з Австрією було підписано Сен-Жерменський договір, за яким було сказано, що вона передає свої землі, от кому питання повстає. І нарешті з Угорщиною Трианонський мирний договір 4 червня 20-го року. До речі, Угорщина втратила 77% своєї території, 56% або відсотків населення. Звичайно, це вимагало реваншу, і що він і буде потім, коли очолить державу Хорті. Внаслідок цих договорів, а також від Вудро Вільсона, який видав свої відомі 14 пунктів, де було сказано, що всі країни, які утворилися на руїнах імперії, мають право на самовизначення. Діаспора закарпатських русинів в Америці також цьому сприяла. Було проголошено в травні 19 року, що ми приєднаємось до Чехословаччини, наш край. Я хочу сказати, зупинитися на такому маленькому факті, що Чехословаччина на той час була найбільш демократичною із всіх країн, де знаходились українські землі. Це Радянський Союз, Румунія, Польща і Чехословаччина. Входила десятку найрозвинутіших країн світу по економічному розвитку і навіть по правах людей.
Чехословаччина, якби там не було, вкладала великі кошти в розвиток нашого краю. Це також відомий факт. І оці всі набережні побудовані, всі ці малі Галагови, всі ці будівлі, також це кошти Чехословаччини. Хоча був у 1925 році прикрий випадок, коли чехословацький уряд оголосив, що українська мова є чужа для карпатських русинів. Ну, це окремий епізод. Наступним фактором, який вплинув на становище нашого краю, став прихід Гітлера до влади в 1933 році, і він вимагав реваншу. Риторика його була така: я хочу повернути землі, які передали за Версальським договором Чехословаччині, де проживають 3 мільйони німців. Це Судети. Чому? Тому що чехи пригноблюють німців, не дозволяють говорити рідною мовою, видавати газети, журнали тощо, національний гніт. Риторика нагадує сучасного диктатора Росії. Так же ж він і Польщі такі претензії висував. І налякані гаранти незалежності Чехословаччини, Франція і Англія, разом з італійським диктатором, союзником Гітлера 29-30 вересня 1938 року збираються в Мюнхені і вирішують на Мюнхенській конференції, що Чехословаччина повинна передати пану Гітлеру Судети, і тоді він заспокоїться і не почне війну чергову. Віддайте українці Крим і Донбас, і Путін далі не піде. Це для кого? Історія повторюється, я бачу, наші гаранти нашої незалежності і нашої безпеки Сполучені Штати і Англія до сьогодні ще думають. Так? Меморандум Будапештський підписаний, що ви дайте зброю, а ми вас захистимо. Як захищати? Треба давати війська. А вони бояться цього, вибачте, хворого з ядерною дубинкою. Далі, будь ласка, наступний слайд. Ну і от збирається, от тут показано всі ці батьки, не творці, а змовники проти незалежної Чехословаччини. Президент на той час був Бенеш, Едвард Бенеш, його посадили в коридор і сказали: Бенеш, віддаєш землі, тоді пан Гітлер не нападе. Які наївні глупі люди були, це політики. Бенеш обурився, йому сказали, ну ти ж, ми ж твої гаранти, це прем'єр-міністр Чемберлен і президент Франції Деладьє, змушений був віддати, ну добре, Гітлер більше не полізе, да? Чемберлен, є документальні кадри, приїжджає в Лондон і папірець, я приніс мир. Боже, яка наївна людина. На жаль, він був смертельно хворий. І після цього приходить Черчилль, який рятує Англію. Це велика людина, дійсно. Захоплюють Судети, і що Гітлер, звичайно, сказав, я нападу далі. Йому кажуть, а там же Англія, Франція. Та вони не побояться. Ну, як зараз, нагадую. Ну, наступний, будь ласка, слайд. Ну, тут карикатура, той, що Гітлер хотів захопити Чехословаччину, що йому вдалося, правда, захопив він тільки Чехію, які перетворив на колонію Богемії і Моравії. Словаччина швиденько проголосила незалежність, чому тертя між словаками було і чехами, такі як між росіянами, українцями, хорватами, сербами, це зрозуміло. І він проголошує незалежність, швиденько стає союзником гітлерівської Німеччини, а угорці претендують, ну, поляки захопили, не знаючи свої долі, Тешинську область, що потім скоро йому аукнеться, коли Сталін з Гітлером їх поділять. І нарешті Угорщина захопила наш край. Це була велика трагедія. Будь ласка, наступний слайд.
Не налякані тим, що можуть зникнути, чеський уряд нарешті дав нам довгоочікувану автономію. За угодою між Антантою і Чехословаччиною чехи обіцяли Підкарпатській Русі автономію, не надали. Жаткович приїхав з Америки, наш адвокат, чехи його обманули, він образився, вернувся в Сполучені Штати. Це було ще в 21-му році. А от тут виходить, проголошується автономія, утворюється уряд, очолює Андрій Броді. У нас вже, на жаль, покійно працювала вчителька Броді, казала, що її чоловік племінник цього Броді, казав, ну він пострадав за ідеї, за те, що він хотів, щоб Закарпаття повернулося в лоно Угорщини, тому що ми офіційно з 13-го, неофіційно з 10 століття Закарпаття було в складі Угорщини. Бродія заарештовує, до речі, потім радянська влада, ви знаєте, його заарештує, розстріляє. А прем'єром стає Августин Волошин. Ну, тут написано, було прийнято конституційний закон про автономію 22 жовтня, а 27-го офіційно прем'єром стає Августин, так і було прем'єр-міністром. В цей же час угорські і польські терористи починають загрожувати територіальній цілісності молодої автономії. Будь ласка, наступний слайд. Ну, тут ви бачите спочатку фотографія ще, коли столиця була в Ужгороді, а потім вже відкриття Сойму. Ну, це такий колаж, тут все разом. ОНОКС, так звана Організація національної оборони Карпатська Січ, ось там посередині стоїть командир Дмитро Климпуш, а також ще був Колодзінський, який приїхав з Галичини. Ну і нарешті там показано агітаційна машина, яка під час виборів до Сойму у січні, у лютому, вибачаюсь, 39-го року їздила по селах, агітувала за вибори незалежності Карпатської України. Будь ласка, наступний слайд. І угорцям, диктатору Хорті, який був регентом престолу з 20-го року, в Угорщині заборонили повертатися к Карлу IV Габсбургу, і він став опікуном престолу. Він почав вимагати у Гітлера: я погодився на союз з тобою, а він підписав, Угорщина підписала Сталевий пакт з, ви знаєте, з Гітлером про союз проти Радянського Союзу, а потім уже і приєдналась до антикомінтернівського пакту. І Хорті каже: давайте мені вертайте землі. 2 листопада проходить Віденський арбітраж, де присутні дуже які арбітри Німеччина і Італія, які змушують Чехословаччину нещасну іще віддати частину території. Це наші Ужгород, Берегова і Мукачево. Будь ласка, наступний слайд, там буде видно карту. Ось ця карта, де видно, яку територію захопили угорці. У мене був знайомий, він уже покійний, він казав, я вчився, він жив в Дравцях і ходив в школу, до речі, у восьму школу, там на площі Петрів раніше була, а каже, потім по каналу перевели кордон і перевівся у Перечин.
І в цей час формуються, я вже казав, загони ОНОКС. Ну, фактично, це парламентарно, це як тероборонівці, непрофесійні військові люди, дуже багато добровольців, частина галичан приїхала. І починаються напади поляків з півночі і з півдня, і з південного заходу угорських терористів. Там були створені спеціально такі навмисно навчені терористичні загони, які діяли нелегально, нападали. До речі, і чехословацькі вояки відбивали напади, бували випадки терору, підривали мости і так далі, нападали на ці станції чехословацьких митників і так далі. Будь ласка, наступний слайд. Після того, як був проголошений другий віденський арбітраж, перебирається уряд у Хуст, найбільше місто, яке тоді було не окуповано, дуже трагічно перебиралося, їм там дали щось 2 доби. Я читав такий факт, що чоловік приходить, каже угорському чиновнику, що приїхав, я купив цей набір меблів за 15 тисяч корун, я вам за 5 тисяч віддам. А той каже, я вам і 300 корун не дам за це, бо ви ніхто. І той бере сокиру і почне рубати, каже, не дістанеться ні вам, ні мені, з розпачу цей закарпатець. Перебирається, тут є будівля уряду і внизу будівля Хустської гімназії, де було проголошено незалежність. Будь ласка, наступний слайд. Ну ось тут показано агітаційний плакат вступати в ряди Карпатської Січі, добровольці Карпатської Січі і будинок, де знаходилась їхній штаб. Ви знаєте, що 14 березня була спроба захопити зброю чехословаків, а Хала там надав наказ, почав обстрілювати, багато січовиків загинуло. Нібито спровокували. Це дуже така велика сутичка. Замість того, щоб захищати свою територію, ну, наказ був з Праги, Роман Офіцинський казав, змушені були відступати. І січовикам зброю не передала. Хоча, от в мене є щоденник Гренджі Донського, він сказав, що там два хлопці-січовики виступили, чеська колона йде, вони зупинили хлопці, давайте зброю, ви так відступаєте. І чехи віддали. Вони розуміли, що якась спроба захиститись буде. Будь ласка, наступний слайд. Ну і нарешті відомий факт, який ми сьогодні урочисто відзначаємо. Августин Волошин проголошує на Соймі незалежність Карпатської України, то саме, що тільки що було продемонстровано в документальному фільмі відомому, я інколи демонструю дітям, тому що фільм знятий Лисак, він сам приїхав з Америки із своїм сином, і син за день до цього його вбили чехи. Тоже трагедія. Будь ласка, наступний слайд. Ну, тут показано делегати Сойму, як і називали їх посли, 32 чоловіка, які проголосували за незалежність Карпатської України, герб, який зараз у нас зберігається. Так, будь ласка, наступний. Карпатська Січ, агітаційний плакат, який є, на щастя, у підручниках навіть історії України, коли показано, що оцей карпатський січовик вбиває гідру польську і угорську. Ну і тут показано засідання штабу, Михайло Колодзінський, начальник штабу, і от там Дмитро Климпуш стоїть. Будь ласка, наступний слайд.
16 березня, сказав Роман Офіцінський, почалась окупація. В деяких частинах Мукачеві 14 числа були бої. Звідки я це дізнався? Позавчора спілкувався зі своїм колегою, випадково людина займається угорською історією, він мені надав інформацію, на жаль, угорський повністю збірник Генерального штабу, де факти наводяться, як ішли бої, причому Перечинські, Мукачівські і Хустські напрямки, детально. Ну, це документ офіційний, там заперечено нічого. І от показують танкетки. У угорців не було великої техніки, отакі італійські танкетки, старі, але гармати, старі, але літаки. А у січовиків рушниці, гвинтівки, пістолети, все, декілька скорострілів Чехословацької армії, кулемети. Все. І ось показано, бачите, американський журнал Life, журналісти були такі прудкі, що сфотографували угорські війська вже на території Хусту. Запеклі бої. Зараз я зупинюсь на біографію одного з січовиків, який я вважаю за потрібне озвучити. Будь ласка, наступний слайд. Тут показана карта-схема відома, напад угорців з півдня і з південного заходу, як вони наступають на Хуст, ну і так далі, на Перечин. Буквально в суботу ми були на Ріховському мосту, і там є пам'ятник, як знаєте, хрест, де розстріляли 5 січовиків. Коли ми якісь заходи робимо, ми постійно їдемо кудись або на екскурсію, то я розказую, що діти, отут був бій січовиків проти угорських окупантів. Там ми сфоткались. От це історія така наша жива. Ну і потім уже колаж, де показано захоплена будівля Карпатської Січі, Хуст, і отам це місце страшне, де ми були з вами взимку 3 роки назад, коли розстріляли поляки, вірніше угорці передали полякам полонених січовиків і закатували. Я думаю, хто читав щоденник Гренджі Донського, то, що робили хортисти з українськими січовиками, це не піддається здоровому глузду, що нацисти сховаються. Я не буду тут озвучувати, але жахливі речі робили, тому що вважали, ви не полонені. Ну, приклад такий, обороняють два хлопці січовика вежу, не можуть, уже патрони закінчуються, угорський офіцер каже, ви здайтеся, я вам гарантую слово офіцера, що ми вас відпустимо. Виходить і зразу каже, розстріляти їх. Так ви ж дали слово офіцера, а для вас це не стосується, бо ви не військові, ви бандити. І тут же їх розстрілюють. Отаким чином підло поступали з січовиками. Наступний, будь ласка. Хорті приїхав, звичайно, подивитись на нові території. Знов таки вулиці Хуста, там замок, видно, ще не так зруйнований. Ну, зрозуміло, що портрети Хорті висіли повсюди. У мене були знайомі, які вчилися в той час, і казали, що Міклош Хорті, наш регент, його хвалили. Будь ласка, наступний слайд. І от тепер я хочу зупинитись на одному з героїв Карпатської Січі Олександра Долисів Гайдамака. Чим він відзначився? Ну, то, що він робив перед смертю, от я коли читав перший раз, мене це дуже вразило. Він був пластуном. Закінчив, бачите, в Хусті вчився, потім на території Чехословаччини, в Морджанах, в Празі відвідав Український університет, яким ректором потім був Августин Волошин. Пластуни – це такий був рух Ну, на жаль, ну, на щастя, я застав людей, які мені розказували, як пластуни тоді дуже активно займалися і спортом, і моральне виховання було, і краєзнавче, дуже цікавий був рух. Він став дуже авторитетним, і врешті, коли почалось уже проголошення Карпатської України, він дістав звання поручника, ну, щось на зразок лейтенанта, і брав участь у боях проти угорців. А от коли почався бій на Красному полі, наступний слайд, будь ласка. Ну, фотографія загальновідома, Августин Волошин сидить по центру, зліва біля дверей стоїть Олекса Блистів, який був один із особистих охоронців Августина Волошина. І один із керівників пласту, Степан Папугач, який залишився живий, описує ось, як відбувся бій на Красному полі, що Блистів ніколи не брав зброю в руки, і коли почались бої, там були хлопці, які пройшли Чехословацьку армію, там Іван Рак, який був кулеметником, і вони стрілялись. Ну, перевага була величезна, 700, ну от я вчора, позавчора читав документ, говорю, 700 січовиків, з них тільки 200 мали гвинтівки. А проти них іде професійна армія. Декілька тисяч, і, звичайно, понад 200 чоловік їх загинуло, полонених страчували дуже жорстоко, мабуть, я не буду озвучувати як, а тим не менше. Олекса Блистів уникнув арешту і пішов додому. Будь ласка, наступний слайд. Але, на жаль, тоді були так звані мадярони, прихильники приєднання Закарпаття до Угорщини, які його видають. Він переховується вдома, його видають, ведуть, ну, так званий суд Народної Ради, де засідали мадярони, він прізвище встиг написати, його засуджують, звичайно, до страти. І коли знаходиться у в'язниці, він написав кров'ю на шматку паперу, бачите, власної крові. Я, Олександр Блистів, 23-річний, йду на смерть за те, що я любив свою рідну Україну. Тільки за це. У мене були, ну, я документальні свідчення села Бараниці, була Марія Бобота, каже, в мене були за те, що я тільки українка. Це були випадки просто катування, ну, одна з робіт дослідницьких. Його вивозять з двору, хлопчики там гралися перед в'язницею, його побачили, показав зв'язані руки, і через певний час почулись два постріли. Відома фотографія розстрілу січовика, невідомо, хто це розстріляний, але просто для ілюстрації відношення у хортистів до захисників Карпатської України. Він був похований на цвинтарі у Стеблівці, один із героїв Карпатської України, честь його пам'яті. Будь ласка, наступний слайд. Тепер я хочу зупинитись трошки на нашій національно-патріотичній роботі, яку ми проводимо от систематично, не дивлячись навіть на те, що я працюю в позашкільному закладі. Це фотографії з наших різноманітних заходів. Це Красне поле. Ми в музеї Волошина, біля його бюсту в гімназії. Знов таки під час доща дітки прийшли, і нарешті дуже цінна фотографія, тому що на приміщенні, де було проголошено незалежність Карпатської України. Будь ласка, наступний слайд. Ну і це чергова фотографія, де ми зібралися, вихованці різних гуртків, різних шкіл, з районів, тому що у нас обласна організація, у нас багато районних філіалів.
Будь ласка, наступний слайд. Так, ну і це я завершую виступ тільки цей момент. Я зараз ще трошки зупинюся на національно-патріотичних заходах, присвячених Карпатській Україні. Будь ласка, от там, де є фотографії, да? Виховні заходи. Трошечки просто ілюстрація до того, чим ми займаємося, коли святкуємо, відзначаємо, так будемо говорити, відзначаємо річницю Карпатської України щорічно. Може фотографії по черзі. Завантажується, да? Не хоче, да? Оце той самий хрест, і це от фотографія, що було зроблено минулу суботу. Це наші дітки. Ну, не всі так склалися обставини, що там їх підвозили. Будь ласка, наступний слайд. Шановні колеги, от соромно, все-таки історик, я забув прізвище цього вчителя, його закатували в Заріччеві. Він був вчителем в Колочаві, а потім перевели в Заріччево. Чому закатували? Тому що був українцем. Я детально знаю, тому що він вчив мого тестя покійного, тесть 30-го року народження, і казав, що людину дуже поважали. Він був вчителем початкових класів. Ніс все українське патріотичне діткам, бо казав мені тесть, що каже, трьох людей поважали в селі: священик, вірою, вчитель. І гуртки, і пісні, і театр, ну, крім того, що вірші, і все це шанування. І приходять угорці, один мадярон приводить в корчму, а цей чоловік сидів там, він його показали. Каже, наступний день ми знайшли його забитим багнетами і прикладами. Дуже всі дітки плакали за ним. Ну, це герой фактично Карпатської України, педагог. Будь ласка, наступний слайд. Це знов-таки чергова акція, присвячена річниці Карпатської України. Будь ласка, далі. Я просто демонструю, що от ми робимо постійно. Оце мої дітки, які вже повиростали, тобто протягом багатьох років. Будь ласка, наступний. І ще так, це знов-таки в гімназії, де було проголошено незалежність Карпатської України біля бюста Волошина. Далі, будь ласка. Ну, це зал, це Олена Юріївна Олексик, вона вчитель історії і керівник музею імені Волошина, дуже цікавий екскурсовод, вчитель, фаховий педагог. Зараз я скажу трошки нашу біду, що трапилось. Будь ласка, наступний слайд. А це вона проводить екскурсію, її учні проводять екскурсію. Там дуже багато матеріалу присвячено Карпатській Україні, зокрема особі Августина Волошина, його помічникам. Будь ласка, наступний. І багато дуже документів. Бачите, отут фотографія, стенд. Вони постійно проводять екскурсії, приїжджають не тільки дітки, приїжджають представники різноманітних делегацій і навіть за кордону. Так, ну це чергова фотографія. Будь ласка, далі. Це ми покладаємо квіти. Це одна із екскурсій на Десь роки 3 назад на честь річниці Карпатської України. Далі, будь ласка, ну просто такі от ілюстрація, далі, далі. Ну і чергова ще і ще. Це біля будинку. Звичайно, ми робимо такі, ну як сьогодні, да, тут навіть у нас такий буде захід сьогодні. От сидить організатор, наш методист Олена Анатоліївна. У нас буде сьогодні такий, як називається, ігра, квест по місцях Карпатської України. Ми збираємось біля пам'ятника Масарика, і діти будуть самі шукати ці місця, відзначати. Далі, будь ласка. А тут цікавий момент. Справа в тому, що адміністрація мене якби надає таке завдання, десь раз на місяць я проводжу екскурсію по місту Ужгороду для всіх бажаючих. Тобто приходять і діти, і дорослі. Дуже часто приходять переселенці, які мають слабу уяву, то особливо старші люди, що таке Карпатська Україна, ніколи не чули, там десь з Полтави, з Одеси. Так от я проводжу для них екскурсію, зупиняюся дуже довго якраз саме біля пам'ятника Августину Волошину, розповідаю, що таке Карпатська Україна, хто такий Августин Волошин, щоб люди мали з інших областей уяву. Раніше цього не вчили. Далі, будь ласка. Це флешмоб, це ми зробили такі от плакати, присвячені 80-й річниці Карпатської України, 19 рік. Ось дітки з різноманітними там <clears throat> фотографіями, де показано от портрети Волошина і герби і так далі. Будь ласка, наступне. Ну і так далі. Це може, да. Думаю, що достатньо. От це та сама акція. Просто я хотів продемонструвати участь дітей різноманітних. У нас дітки від 7 років до 18, і ми їх залучаємо постійно до цієї роботи. Я вам дякую за увагу. Я бажаю вам миру і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!